Здоров, народ! Я знайомий з сервісами хмарного геймінгу вже не перший рік. Спочатку це був найпопулярніший сервіс GeForce Now від Nvidia, що вселяв найбільшу впевненість у ньому серед конкурентів. Користувався я ним приблизно два місяці і наробив пару відосів з його участю. Щоправда, на той ще момент російською і з херовим звуком. Тоді я використовував інтернет зі швидкістю до ста мегабіт та зловив себе на думці, а чи зможе гігабітний інтернет якось покращити якість та скоротити затримку. Бо той таки Warframe у GeForce місцями просідав у кадрах. Ну, то вже таке. А приблизно п'ять місяців тому назад я почав користуватися українським сервісом хмарного геймінгу boosteroid. Він, певна річ, скромніший за GeForce, проте є надія, що працює краще за нього. Оскільки, якщо вірити підтримці, серваки мають знаходитись в Києві, а отже затримка трансляції має бути відносно мінімальною. А отже буде шанс пограти в онлайн-ігрухи. Ефективно. Але для того, щоб розуміти, що з чим порівнювати, давайте пробіжимося по тестових іграх та що вони показують при ста мегабітах інтернету. Відносна новинка – сесійний шутер Operation Harsh Doorstop з ухилом в користувацькій модифікації. Що ми тут бачимо? Перше, що кидається в очі, це якість. Якість прогрузки. Все мильне, довго ви за таким не посидите. Очі вже через півгодини пошлють вас вслід за російським військовим кораблем. Хоча тут не все так однозначно. Знімав цей футаж я у другій половині дня, а це, як не дивно, впливає. Однак про це обов'язково трохи згодом. Стосовно керування, наче як обмеження швидкості пересування я не помітив, але була загальна заторможеність керування персонажем. А саме реакція наводки ствола, що після того, як ти грав саме з П К, досить таки некомфортно. Проте, як то кажуть, перший млин комом. І цей тест не є виключенням. Тому давайте переходити до наступного.
Дитсадок під назвою Rogue Company, на який, як не дивно, є огляд на каналі. Показує, скажімо так, прийнятні результати, не в останню чергу по причині заторможеного геймплею. Налаштування, здається, автоматом стояли на середніх показниках, і якщо грати в першій половині дня або урвати такий період, коли слабке навантаження на серваках, то в принципі можна рубитися, навіть у своє задоволення. Бо давайте відверто, кому хочеться постійно програвати. Бо як мінімум у двох наступних іграх при сотні мегабайтах так в основному і буде. Друга Варзона, панове. Одна з найсвіжіших ігор на тесті, не рахуючи Harsh Doorstop. Що я можу тут сказати? Гра через хмару не несе за собою можливість виконання якихось фінтів вухами на ближній дистанції. Це вже точно. Зустріли якогось чорта прямо перед носом в коридорі, все, вважайте, що ви труп. Єдине, де ви можете хоч якось гратися з цим костелем, це середні дистанції. Я б сказав, навіть виключно середні, оскільки на дальніх затримка стає просто нереальною і влучити в когось те ще завдання. Тому самі розумієте. Що по картинці? Через слабкий інтернет підлагувало не через навантаження серваків, а саме через невстигання прогрузки самої карти. Сюди можна додати мінімальні налаштування в графоні та підмилену картинку. Якихось аутистів за таких умов ви, звичайно, можете зняти з пробігу, але більш скіловані чуваки натягнуть вам сову на глобус. Апекс – ще одна з тих ігор, в які, як на мене, взагалі не можна грати через хмару. По декільком причинам. Перестрілки тут в основному відбуваються на дальніх дистанціях. Соло як не було додано на постійній основі, так його немає і досі. А комунікувати з іншими типами на рівні,
D A N
D A N
G E R
G E R
O U S.
O U S.
Dangers.
Jungle.
ну таке собі сумнівне задоволення. Ну і забива останній цвях той факт, що у грі про недалеке майбутнє чогось використовуються асети балістики прямо з Hunt Showdown, що вкупі з затримкою трансляції створює просто таке дичайше враження розсинхрону та наявності у супротивників захисного поля, яке шле ваші кулі нахер. Рухаємося далі.
На черзі у нас чи не єдиний еф пі ес-шутер, який сприймається прекрасно на сотні мегабайт. Перша світова війна Таненберг. Ні тобі заторможеності керування, ні тобі обмеження швидкості пересування, ні тобі милення монітора містером Пропером. Все чудово працює. По причині відсутності проблем на цій швидкості я не буду повторно тестити цю гру на гігабітному тарифі, а заміню іншою. Ну і фінальна гра на тесті. Це частий гість мого каналу Shatterline. Ой, бля. От тут найбільші проблеми, не рахуючи Warzone. Причин декілька. По-перше, динаміка. На даний момент Shatterline – це шутан з найбільшою, як на мене, динамікою. З ним в цьому плані може максимум побичити другий Titanfall, і через це дуже різко відчувається та шестимілісекундна затримка по кабелю через хмару. Персонаж заторможений в керуванні, туго наводить приціл. Додаємо сюди підглюки навіть на середніх налаштуваннях, бо більше нам boosteroid не виставляє, і отримуємо повну жопу. Некомфортно навіть в режимі мободрочки бігати, хоча реально. Стосовно сюжетних ігор, я не бачу великого сенсу тестити їх, бо той таки Відьмак працював чудово навіть у той час, коли П К бояри мали двадцять фепесів після апдейту. Навіть лагучий контрол теж працював ідеально. Ех, так, тепер до головного. Що ж я очікую від переходу на гігабітний тариф? Ну, як мінімум, нормальну якість картинки. Ті ж таки всіма обіцяні ультраналаштування в шістдесят фепасів. Як максимум, за рахунок більш швидкіснішого інтернету отримати можливість ефективно грати в динамічні шутани, що досить таки сумнівно, чесно кажучи. Але не спробуєш, не дізнаєшся. Не знаю чого, але в мене гігабітний тариф чогось не гігабітний. По кабелю максимум видає мені під шістсот мегабіт, а по-хорошому має видавати хоча б дев'ятсот. Ех, ну то таке питання до провайдера. І першою я вирішив тестити колду. Ну бо в той час дали поганяти в мультик. А я в останній раз грав у мультиплеєр якраз таки в оригінальну Modern Warfare. При стабільній роботі, чорт забирай, можна навіть грати йоперний балет. Графон тепер виставлений хоч і не на максимум, але на високі. Пройшли підглюки від того, що сервіс банально не встигає прогрузити карту.
Зрозуміло, що на ближніх дистанціях, коли третеся один об одного залупами, гравець з П К обов'язково зніме вас з пробігу. Наша робоча дистанція – це середньодальні перестрілки, в залежності від мапи. Максимально, наскільки це взагалі можна сказати про гру в шутер через хмару, комфортно вивозити перестрілки на середніх дистанціях. Через раз мені вдавалося навіть тащити закачених типів, які сто відсотків грали з П К. Однак додайте сюди також і мій більш ніж десятирічний досвід гри в різноманітні шутери. Від Return to the Castle Wolfenstein дві тисячі першого року і до сьогодення. Тому тут бої не в останню чергу вивозились за рахунок цього. Рахунки, певна річ, різнилися. Серйозні проблеми починалися через дещо інше, ніж затримка трансляції. Це бляха перенавантаження серверів Boosteroid. Уявіть собі, у сервіса хмарного геймінгу, який вже майже п'ять років на ринку, проблеми з серваками. Бо оцей ідентифікатор – це не позначення поганого інтернету, це саме інформування про проблеми у самій трансляції. І одне діло, коли така проблема була б в реально завантажений час, наприклад, з п'ятої по восьму вечора, та й то я б все одно казав, якого біса, адже більшість якраз і викраює годинку пограти в цей проміжок часу, а тут на тобі. Але й ні, така проблема з'являється вже після другої години дня. І це, м'яко кажучи, погано, оскільки проблеми в трансляції – це мило, глюки та унеможливлення комфортної гри. З цією бородою щось треба робити, бо такими темпами хрін хто буде брати підписку на цей сервіс. Я, звичайно, залишаю певний шанс на те, що я знову типу щось не розібрав, десь якийсь підводний камінь дрібним шрифтом не побачив, чи не пропилисосив всю еф кю ей. Але це вже бляха якась тенденція. Так, підкладаємо під сраку шар базальтової вати, щоб не спалити гоночне крісло, та рухаємося далі. Як там себе почував Operation Harsh Doorstop? А ви знаєте, таки непогано. Викручуємо графон на максимум, підрихтовуємо чутливість мишки і вуаля, можна досить непогано рубитися у цей шутан. З одним але під час самої ігрової сесії це якось не особливо помічалось, але при перегляді запису можна помітити, що під час відкриття вогню відбувається підглюк. Я не знаю, чого так, але дивимося тільки на прямі результати. Тут вже запис був у першій половині дня, так що на boosteroid можна не гнати.
Частково. Тим не менш, грати можна. Завдяки цьому я нарешті роздав вагнерам пизди у їхньому режимі, який, до речі, створили самі гравці. Бо специфіка цієї гри – користувацькі модифікації, як я вже казав, яких вже жопою жуй, щось та й для себе знайдете. Пару слів про Rogue Company. Норм. Робота стала, можливо, трохи стабільніша, якихось кардинальних змін я не помітив. Графон, певна річ, на ультрах, а так все більш-менш, можна грати. Apex. Тут схема приблизно така сама. Графон на максимум, стабільна трансляція, заторможене керування, рандомні кіли, геймплей, який давить скілозалежністю та технічною необхідністю, явно не для хмарного геймінгу. Далі на черзі Eximus Scythe The Frontline. Ця гра також підтвердила мої здогадки, що гігабітний інтернет просто дає більш якіснішу картинку трансляції. Підрихтувати чутливість і можна комфортно грати. Якщо ви вперше чуєте про такий проект, то у мене є огляд. Знайдете на каналі чи в підказках. Ну і фіналочка. Давайте дивитися, що там по Shatterline, та підводити якісь підсумки. Тут така сама історія, як і в колді. Гігабітний інтернет дав дві основні плюшки. Стабільність трансляції, тепер немає незрозумілих підглюків. Ну і певна річ, можна викручувати налаштування графіки на максимум. Зрозуміло, що у такому динамічному шутері грати через хмару у своє задоволення майже нереально. Хоча, наприклад, у цьому бою я навіть вийшов по ка де в одиницю. Шатер в хмарі має право на життя тільки як мободрочка по типу Warframe, бо та ж таки експедиція тепер працює чудово. Так, що в нас по підсумкам? Абсолютно всі мої мінімальні очікування справдились і частково максимальні. Гігабітний інтернет, певна річ, покращує користування сервісом. Найголовніше це графон, який нарешті можна викручувати на максимум і не боятися просадок у трансляції. Зрозуміло, що оці показники, які виставляє boosteroid, це повний пиздьош. Я навіть не уявляю, яку картинку можна отримати при таких показниках. Напевно, тільки люте мило, яке посадить вам зір краще, ніж пузатий монітор чи телевізор. Стосовно гри в шутани. Так стало краще, так стало стабільніше, і ти в основному виїжджаєш за рахунок шістдесяти фепасів. Затримка ж складає шість мілісекунд, що на сотні, що на тисячі. До речі, чуваки, хто там живе в Києві та юзає бустер?
Ви відпишіть, якщо не складно, яку там затримку по кабелю вам видає. Може, хоч у вас є можливість нормально грати. Стосовно гри через п'ять гігагерцовий Wi-Fi. Ну таке. Я пробував запускати Dying Light перший, коли інтернет у мене був в районі між сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят, ну, по Wi-Fi, то раз у декілька хвилин стабільно пролагувало. Та й більше я якось не тестив це діло, бо впадло. Ну і що я можу сказати? Думайте самі, вирішуйте самі. Вихідні дані у вас є. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.